Доброго дня! Сьогодні я покажу вам, як створювати карти знань. Карти знань – це засіб для графічного подання інформаційної моделі, що передбачає відображення об'єктів певної предметної галузі та зв'язків між ними. За допомогою карти знань ми можемо показати багато інформації лише на одній схемі або малюнку. Для створення карти знань є багато програм, які можна використовувати як на комп'ютері, так і на телефоні. Сьогодні я покажу, як створювати карти знань в програмі FreeMind. Ось вона є безкоштовною, її можна скачати з інтернету, але при встановленні вона потребує ще встановити додаткові властивості Java для Windows. Також їх встановлюєте і працює програма. Зараз я її відкрию. Ось відкрилася у нас програма. Давайте її відкриємо на все вікно. І так, з чого складається програма FreeMind, вікно програми FreeMind? І так, перше це у нас меню. Ми бачимо файл, змінний текст, вигляд, вставка, формати. Друге це панель інструментів, трошки нижче, інструментами, якими можна користуватися. З лівої сторони у нас розташований набір значків, їх багато. І саме основне це у нас ось поле, робоче поле, так, на якому вже розташований один вузол карти. Він називається нова асоціативна карта. Давайте зараз з вами створимо першу нашу карту знань, найлегшу, наприклад, пори року. Для цього нам необхідно натиснути на нашу нову асоціативну карту і змінити назву на пори року. І натискаємо мишкою в іншому місці. Я трошки приближу. І так, ми знаємо, що наші пори року складаються з чотирьох пір. Так, це у нас літо, осінь, весна і зима. Для того, щоб додати один вузол, ми натискаємо правою кнопкою миші. І ось у нас новий дочірній вузол. Додаємо. Це у нас буде літо. Точно так же всі останні ми додаємо зима, так, новий дочірній, весна. І залишився у нас останній осінь. Так, є у нас 4 пори року, але ми знаємо, що кожна пора року поділяється на 3 місяці. Давайте їх і внесемо. Внесемо, наприклад, літо. Натискаємо правою кнопкою миші, тепер до літа у нас буде дочірній вузол. І так, 3 місяці літа. Червень, липень, серпень. І так, вводимо червень, Знов натискаємо на літо, липень і серпень. І аналогічно ми робимо з останніми вузлами, з весною, осінню і зимою. Все точно так же, як і з літом. Це зробите самостійно. Тепер давайте зробимо красивіше нашу карту знань. Додамо, наприклад, якісь картиночки. І так, для цього ми натискаємо на пори року і з лівої сторони вибираємо будь-яку малюнок, який нам подобається. Ну, нехай буде таким. Натискаєте на літо, тобто додаєте, робимо красоту. Так, осінь. Що нам для осені підходить? Восени ми всі вдома сидимо. Так, зима, тут пінгвінчик є таке. Так, зробила, але давайте зробимо кольоровим. Для того, щоб зробити кольоровим, нам необхідно зробити місце, яке ми будемо заливати якимось кольором. Для цього нам необхідно додати хмару. Як це зробити? Натискаємо правою кнопкою миші на наш вузол, наприклад, на літо. Бачите, коли я на нього ще натискаю, у мене з'являються його дочірні вузли або зникають. Ну, хай буде. Натиснула. Далі вигляд, вставка, зверху тут у нас є вставка і хмара, додати хмари. Все, у нас з'явилася хмарка, яку ми можемо зафарбовувати. Як її зафарбувати? Натискаємо правою кнопкою миші, йдемо вниз в контекстному меню, вибираємо формат і колір хмарки. І вибираємо той, який вам подобається. Ну, давайте зробимо такий. Ось у нас вже така гарна хмариночка виходить. Точно так же аналогічно робимо з останніми нашими. Все, наша карта знань готова, нам лише залишилося її зберегти. Для того, щоб зберегти, ми натискаємо Файл, Зберегти, але воно збережеться ось в такому вигляді, в якому ви можете редагувати. А мені, наприклад, необхідно, я знаю, що все, більше нічого не буду змінювати, мені необхідно як малюнок зберегти. Для цього я натискаю «Експортувати» і шукаю як JPEG, тобто як малюнок, розширення JPEG. Вибираю. Він питає, куди зберігати? Ну, давайте на робочий стол. Не забуваємо про ім'я. Натискаємо Save. Давайте подивимось. Ось збережена моя карта знань. Так.
Чогось не вдалося. Зараз ми відкриємо через. Ось відкрилася наша карта знань як малюночок, який ви можете вже здавати або роздруковувати і так далі. Дякую за увагу. До побачення!